Приходять до вас додому незнайомі люди, показують посвідчення «соціальна служба», кажуть: «Перевіримо умови проживання». І далі все як у кошмарі. Дивляться, скільки кімнат, хто тут живе, розпитують про доходи, фотографують квартиру. Потім складають якийсь акт і йдуть, а через тиждень субсидію відмовили або взагалі допомогу зупинили. Зараз розповім шість ситуацій, коли до вас можуть прийти з перевіркою, причому деякі настільки несподівані, що аж не віриться. І головне, що робити, щоб не втратити гроші. Дивіться до кінця, бо остання ситуація найпідліша. Добрий день, шановні. Підписуйтеся на канал, дзвіночок, лайк і телеграм-канал. Посилання в описі. Там найсвіжіші новини щодня. 25 червня цього року вийшла постанова номер 765. Один пункт там змінив все. Обстеження житлових умов стало обов'язковим для призначення соціальних виплат. Простими словами, до вас можуть прийти додому, перевірити, чи справді ви потребуєте допомоги, чи немає зловживань. Ситуація перша, найпоширеніша. Ви оформляєте субсидію вперше або переоформляєте після перерви. Подали документи в соцзахист, чекаєте рішення і раптом дзвінок. Ми соціальна служба. Прийдемо перевірити умови проживання. Завтра о 10-й. Реальний випадок. Жінка 72 роки, живе сама у двокімнатній квартирі. Пенсія 4500 гривень. Комуналка взимку виходить 3 тисячі. На життя залишається. Подала на субсидію, щоб хоч трохи полегшити. Через тиждень після подачі документів прийшли двоє з комісії, представилися, показали посвідчення, соціальний захист населення, дивилися, скільки кімнат, який стан квартири, чи справді вона тут живе одна. Запитували, чи є діти, чи допомагають грошима. Попросили показати останні квитанції за комуналку. Сфотографували кімнати на телефон, склали акт про обстеження, дали підписати. Вона все підписала, не читаючи, бо злякалася. Думала, якщо не підпише, взагалі нічого не дадуть. Через 2 тижні приходить відмова в субсидії. Причина – перевищення норм житлової площі на одну особу. В акті написали, що на неї припадає 45 метрів, це більше встановленої норми. Тому відмова, а вона не знала, що треба було уважно прочитати акт перед підписанням, що можна було написати зауваження, що діти давно не живуть з нею, що вони мають свої сім'ї, не допомагають фінансово, що ця квартира єдине її житло і нікуди переїжджати вона не може, тепер 3 місяці не може переоформити субсидію, бо є відмова, треба чекати. Комуналку платить з пенсії, на їжу залишається 100 гривень. От скажіть, чи справедливо це? Людина все життя працювала, зараз ледь зводить кінці з кінцями, а їй відмовили, бо квартира занадто велика.
Перший важливий урок. Завжди уважно читайте акт обстеження перед підписанням. Якщо там написано щось неправильне, пишіть зауваження прямо в акті. Не згодна з висновком про перевищення норм, бо не маю де більше жити. Діти не допомагають. Це ваше законне право, і це може врятувати субсидію. Ситуація друга ще підліша. Ви вже отримуєте субсидію рік, два, три. Все нормально, гроші приходять стабільно. Але у вас щось змінилося в житті. До вас переїхав жити онук, студент, бо батьки за кордоном, або дочка після розлучення, з дитиною повернулася до вас, або почали здавати кімнату, щоб якось вижити на пенсію. І отут слухайте уважно. За законом ви зобов'язані повідомити соцзахист про будь-які зміни в складі родини чи доходах протягом 10 днів. Не повідомили – вважається приховування інформації, а за це не просто відберуть субсидію, а ще й зобов'яжуть повернути все, що отримали за час приховування. Реальна історія. Чоловік 75 років отримував субсидію 3 роки, жив один, пенсія 5 тисяч, субсидія покривала половину комуналки. До нього переїхав син після того, як втратив роботу і квартиру. Чоловік не повідомив, бо думав тимчасово. Син місяць поживе, знайде роботу і піде. Син прожив півроку. За цей час якийсь сусід написав скаргу в соцзахист, що там двоє живуть, а субсидію один отримує. Прийшла комісія з перевіркою. Побачили, що син живе там, його речі, його постіль. Запитали, скільки живе. Чоловік сказав правду – півроку. Результат. Субсидію відмінили негайно і виставили вимогу повернути всю субсидію за 6 місяців. Це 18 тисяч гривень. У нього таких грошей нема звідки взяти. Тепер або повертай, або в суд підуть стягувати з пенсії. От питання, чи знав він, що треба повідомляти? Ні, не знав. Чи хотів він когось обдурити? Ні. Просто хотів допомогти синові в скрутний час. Але за законом це приховування інформації. І тепер він боржник перед державою на 18 00. Другий важливий урок. Якщо у вас щось змінилося в житті, ідіть і повідомляйте соцзахист негайно. Переїхав хтось до вас, почали здавати кімнату, отримали якийсь дохід, купили щось дороге. Все це може вплинути на субсидію. Краще самому розказати, ніж потім з'ясують і зобов'яжуть повертати. Ситуація третя стосується внутрішньо переміщених осіб. Якщо ви переселенець з окупованої території або зони бойових дій і отримуєте допомогу як ВПО, готуйтеся, що до вас прийдуть перевірити, чи справді ви живете за тією адресою, яку вказали. Статистика жахлива. За даними Нацслужби, в 79% випадків виявляється, що людина фактично не живе за заявленою адресою або зареєстрована в одному місці, а живе в іншому, або взагалі виїхала за кордон, а допомогу далі отримує в Україні. Тому перевірки ВПО найжорсткіші. Приходять без попередження. Можуть прийти рано вранці або пізно ввечері, щоб застати вдома.
Дивляться, чи є ваші речі, чи справді ви тут мешкаєте. Розмовляють із сусідами, питають, чи бачать вас, чи часто тут буваєте. Випадок. Жінка зареєструвалася переселенкою в Києві, отримувала допомогу 2 тисячі на місяць, але фактично жила в Одесі у сестри. Там їй зручніше, клімат кращий, родичі поруч. В Київ приїжджала раз на місяць забрати гроші і назад. Прийшла перевірка, застали квартиру пусту. Сусіди сказали, що ця жінка тут не живе, раз на місяць приїжджає. Результат – допомогу відмінили. За весь час з моменту призначення зобов'язали повернути 24 тисячі плюс позбавили статусу ВПО. Вона намагалася пояснити, що просто гостювала у сестри, що має повне право їздити по Україні. Але в законі чітко написано: допомога ВПО призначається за фактичним місцем проживання. Якщо не живеш там, де зареєстрований, немає права на виплати. Третій урок. Якщо ви ВПО, живіть реально, за тією адресою, яку вказали при реєстрації. Або якщо переїжджаєте кудись, переоформляйте документи на нове місце. Не ризикуйте, бо перевірки жорсткі, а покарання серйозні. Ситуація четверта для тих, хто подається на допомогу малозабезпеченим. Це коли пенсія така маленька, що навіть на прожитковий мінімум не виходить. Держава доплачує різницю до прожиткового мінімуму. Зараз це 2719 гривень. Щоб отримати цю допомогу, треба довести, що ви справді малозабезпечені. Немає іншого майна, немає додаткових доходів, живете в скрутних умовах. І от тут обов'язково приходить комісія, дивиться, чи справді ви бідні, чи, може, прикидаєтеся. Дивляться, який у вас телевізор, чи новий, яка меблі, чи стара розвалена, чи є пральна машина, холодильник, який одяг висить в шафі. Звучить абсурдно, та це реальність. Вони оцінюють ваш рівень життя і вирішують, чи справді ви потребуєте допомоги. Жінці 78 років, пенсія 2400, подала на допомогу малозабезпеченим, щоб добрали до мінімуму. Прийшла комісія, подивилася, побачили, що в неї є великий телевізор, нещодавно куплений. Дочка подарувала на день народження. В акті написали: наявність дорогої побутової техніки свідчить про достатній рівень життя. Відмова в допомозі. Вона намагалася пояснити, що це подарунок від дочки, що сама вона не могла б купити такий. Не допомогло. Телевізор є, значить, не така вже й бідна. От скажіть нормально це. Людина не може навіть прийняти подарунок від дітей, бо тоді її визнають не досить бідною для допомоги. Виходить, треба жити в злиднях, щоб отримати якісь жалюгідні 500 гривень доплати. Четвертий урок гіркий, але правдивий. Якщо подаєтеся на допомогу малозабезпеченим, прибирайте з виду все, що може здатися дорогим: новий телевізор, телефон, техніку. Не тому, що це правильно, а тому, що інакше відмовлять. Абсурд, але така реальність. Ситуація п'ята стосується тих, у кого з липня почали перевіряти виїзди за кордон. Якщо ви внутрішньо переміщена особа і отримуєте допомогу в Україні, але виїхали за кордон більше ніж на 90 днів, це стає підставою для припинення виплат. Держава каже, логіка проста. Якщо людина більше 3 місяців живе за кордоном, значить, там влаштувалася, знайшла спосіб існування. Навіщо Україна має її утримувати, коли в країні воєнний стан і грошей не вистачає на всіх? Мінфін запустив спеціальні перевірки. Звіряють дані прикордонної служби з базою отримувачів соціальних виплат. Виїхав за кордон, повернувся через 4 місяці, все зафіксовано, автоматично відмова в виплатах, а якщо отримував весь цей час, доведеться повертати. Жінка з Харкова виїхала в Польщу в березні, коли почалися сильні обстріли. Залишилася у родичів, думала місяць переждати і назад. Війна затягнулася, вона залишилася на півроку. Допомогу ВПО отримувала в Україні на картку 2300 на місяць. Повернулася в вересні. В жовтні гроші не прийшли. З'ясувала, що виплати зупинили, бо була за кордоном більше 90 днів. Плюс вимагають повернути 12 тисяч за 6 місяців, які вона отримувала, перебуваючи за кордоном. Вона намагалася пояснити, що просто рятувала життя від обстрілів, що не працювала там, нічого не заробляла, жила у родичів, не допомогло. Правило є правило. Більше 90 днів за кордоном – втрачаєш право на допомогу в Україні. П'ятий урок. Якщо ви ВПО і плануєте виїзд кордон надовго, або припиніть отримувати українську допомогу на цей час, або не виїжджайте більше ніж на 90 днів, інакше доведеться повертати все отримане. І остання шоста ситуація, найпідліша. Вас можуть перевірити просто так, без причини. Якась анонімна скарга від сусідів, або просто планова перевірка всіх отримувачів виплат в районі. І от приходять, дивляться, придираються до всього. Побачили, що у вас є город, ви вирощуєте овочі, значить, маєте додатковий дохід. Побачили, що внуки на канікулах живуть – висновок, приховуєте склад родини. Побачили, що сусід допоміг дрова привезти, значить, маєте підтримку, не такі вже бідні. Найстрашніше, що захиститися від цього майже неможливо. Якщо комісія налаштована придертися, вони знайдуть до чого. Побутова техніка старенька, але є, значить, не зовсім нужденні. Квартира чиста, значить, сили є, працювати можете. Квартира брудна, значить, спеціально не прибирали, щоб бідно виглядало. Жінка 80 років отримувала субсидію, 2 роки без проблем. Раптом прийшла перевірка, придиралися до всього. Чому квартира чиста? Хто прибирає? Сама прибираю, що не маю права. Чому є запаси круп в шафці? Купую, коли знижки. Що не можна? Чому телевізор працює? Син налагодив, старий підібрав на смітнику. В акті написали: підозра в приховуванні доходів та завищенні рівня потреб.
Рекомендовано відмовити в субсидії. Через місяць прийшла відмова. Вона пішла оскаржувати, писала заяви, скарги. Півроку доводила, що нічого не приховує, що просто намагається вижити на мінімальну пенсію. Врешті відновили субсидію. Але ці півроку вона сиділа без допомоги. Комуналку не платила, набігся борг, потім ще рік виплачувала. От скажіть, чи нормально це людині? 80 років вона має виправдовуватися. Чому у неї чисто в хаті і є крупи в шафці? Тепер найважливіше, що робити, коли до вас прийшла перевірка. Крок перший. Не панікуйте. Вони зобов'язані показати посвідчення і пояснити мету візиту. Якщо відмовляються показати документи, не пускайте. Подзвоніть в соцзахист, уточніть, чи справді вони надсилали комісію. Крок другий. Попросіть завчасно попередити. За законом вони мають повідомити мінімум за 2 дні. Якщо прийшли раптом без попередження, ви маєте право відмовити і попросити прийти в інший час, коли ви будете готові. Крок третій. Під час перевірки поводьтеся спокійно. Відповідайте на запитання чесно, але коротко. Не треба розповідати зайвого. Запитали, хто живе, відповідайте тільки про це. Не треба розповідати про всіх родичів, їхні доходи і проблеми. Крок четвертий. Уважно стежте, що вони фотографують і записують. Якщо фотографують щось особисте, ваші документи, особисті речі, ви маєте право заперечити. Вони можуть фотографувати тільки загальний вигляд житла, не ваше приватне життя. Крок п'ятий, найважливіший. Перед підписанням акта уважно прочитайте кожен рядок. Якщо там написано щось неправильне або з чим ви не згодні, пишіть зауваження прямо в акті. Не згодна з висновком, тому що або вважаю необ'єктивним, тому що розпишіться під зауваженнями. Це може врятувати ваші виплати. Крок шостий. Забирайте собі копію акта. Вони зобов'язані дати вам копію. Якщо відмовляються, наполягайте. Це ваше право. Без копії акта ви не зможете оскаржити рішення, якщо воно буде несправедливим. Крок сьомий. Якщо після перевірки прийшла відмова, негайно пишіть скаргу в соцзахист до керівника. Описуйте ситуацію, докладайте копію акта з вашими зауваженнями. Просіть переглянути рішення. Якщо соцзахист відмовляє, пишіть вище, до облдержадміністрації, до Мінсоцполітики, до омбудсмана. Не здавайтеся після першої відмови. Багато справ вирішується на рівні скарг без суддів. А тепер головне питання: чи можна взагалі відмовитися від перевірки? Формально так. Ви маєте право не пускати когось до себе додому, але практично, якщо відмовите, вам відмовлять у виплаті. Логіка держави проста: не даєш перевірити, значить є що ховати, значить не отримаєш допомогу, тому по факту вибору немає. Або пускаєш комісію, або залишаєшся без субсидії. От така реальність. Формально права є, практично їх немає. Чи справедлива ця система? Частково так. Держава має право перевіряти, чи йдуть гроші тим, хто справді потребує. Шахраїв багато хто отримує виплати обманом.
Це треба виявляти і припиняти. Але виконання жахливе. Немає чітких критеріїв, що вважати зловживанням. Один інспектор подивиться, скаже: «Всьо нормально», інший на те саме подивиться, скаже: «Підозра в приховуванні». Все залежить від настрою і особистого судження конкретної людини. Плюс повна відсутність гуманного підходу. Людині 80 років, вона ледь пересувається, а їй кажуть: «Доводь, що ти достатньо бідна, щоб отримати 300 гривень доплати». Або людина рятувалася від бомб, виїхала за кордон, а їй кажуть: «Повертай все, що отримала, бо була там довше дозволеного». Де логіка? Де людяність? Де розуміння, що люди не від хорошого життя просять ці жалюгідні виплати? Пенсії мізерні, ціни зростають, пільг майже не залишилося. А тепер ще й комісії ходять по хатах, перевіряють, чи достатньо ти жебрак, щоб допомогти. Розумію, що в держави обмежений бюджет, що треба боротися зі зловживаннями, але чому боротьба йде саме по найбеззахиснішій категорії, по пенсіонерах? Чому не перевіряють так само жорстко чиновників, їхні статки, їхні декларації? Чому не ганяють за ухилянтами від податків, за тіньовим бізнесом? Ні, простіше прийти до бабусі, перевірити, чи не забагато у неї круп в шафці. От де економія бюджету, от де боротьба з корупцією, абсурд повний. Що робити звичайним людям? Терпіти і намагатися пройти через це з мінімальними втратами, бути готовими до перевірок, знати свої права, але розуміти, що по факту цих прав майже немає, збирати документи, писати зауваження в актах, оскаржувати несправедливі рішення і, головне, об'єднуватися. Розповідайте один одному про свій досвід. Підказуйте, як правильно поводитися під час перевірок. Допомагайте тим, хто не розуміється в паперах і законах. Разом легше протистояти системі, ніж поодинці. Давайте підсумую все, що розповів. Шість ситуацій, коли до вас можуть прийти з перевіркою. Перша. Оформляєте субсидію вперше. Обов'язково прийдуть перевірити умови. Друга. Отримуєте субсидію, але щось змінилося в житті. Переїхав хтось до вас, почали здавати кімнату. Якщо не повідомите, самі прийдуть, перевірять і зобов'яжуть повернути все. Третя. Ви ВПО, внутрішньо переміщена особа. Перевірятимуть, чи живете за вказаною адресою. 70% не живуть, тому перевірки жорсткі. Четверта. Подаєтеся на допомогу малозабезпеченим. Дивитимуться, чи справді ви бідні, чи, може, прикидаєтесь. П'ята. Виїхали за кордон більше 90 днів. Автоматична перевірка і вимога повернути все отримане за цей час. Шоста. Просто випадкова перевірка або анонімна скарга. Можуть прийти до кого завгодно і придертися до чого завгодно. Що робити під час перевірки? Раз. Вимагайте посвідчення і попередження за 2 дні. Два. Поводьтеся спокійно, відповідайте коротко. Три. Стежте, що фотографують і записують. Чотири. Уважно читайте акт перед підписанням.
5. Пишіть зауваження, якщо не згодні. 6. Забирайте копію акта. 7. Якщо відмовили, оскаржуйте. Негайно. Чи справедлива система? Частково так. Треба боротися зі зловживаннями, але виконання жахливе. Повна відсутність людяності і об'єктивних критеріїв. Останнє і найважливіше. Не здавайтеся. Якщо відмовили несправедливо, пишіть скарги, оскаржуйте, доводьте свою правоту. Це ваші гроші, ваше право на гідне життя на старості. Не дозволяйте системі ламати вас. Пишіть в коментарях, чи стикалися з такими перевірками, як пройшло. Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, якщо інформація корисна, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Діліться з тими, кому це може знадобитися. Телеграм-канал. Посилання в описі. Там найшвидше виходять новини без реклами, без спаму. Тільки корисне. Бережіть себе і свої права. Тримайтеся міцно. Разом ми сильніші.